Чотири сотні військовослужбовців вісімдесятої аеромобільної вирушили у зону АТО з Буковини. Це хлопці з батальйонно-тактичної групи, які після двомісячної відпустки пройшли бойове злагодження у різних військових частинах України. Також підрозділ доукомплектували новими бійцями. Їх у групі більше половини. Вони замінили на службі тих, хто відправився на дембель. Десантників, серед яких є і ті, що брали участь у боях за Дебальцеве, на пероні проводжали рідні, близькі, волонтери, командири і навіть священники. Бійці кажуть, хоч і їдуть у зону бойових дій, планують повернутися додому з перемогою.
Підлікувався, набрали сили, їдемо знову. Да? Будеш чекати папу?
Да. Да.
Да.
Хлопці пройшли навчання в навчальному центрі, в навчальних центрах, тому що тут є в декількох навчальних центрах і десантних, і відповідно по своїм спеціальностям. Військова частина була доукомплектована, провела бойове злагодження і убуває в район бойового призначення.